Moi, привіт! Сьогодні ми познайомимося з різницею використання сполучника tai і vai, які обидва перекладаються як або. В стверджувальних реченнях ми завжди будемо використовувати сполучник tai, наприклад, huomenna minä menen kauppaan tai torille. Завтра я піду в магазин або на базар. Або mennään Italiaan tai Espanjaan. Давай поїдемо в Італію або в Іспанію. В питальних реченнях ви можете використовувати як сполучник tai, так і сполучник vai, але між ними є різниця. Сполучник vai ви будете використовувати, коли вам потрібно обрати одне з запропонованого, альтернативу або, або. Наприклад, haluatko sinä kahvia vai teetä? Ти будеш чай або каву, і вам потрібно обрати або чай, або каву. Або pääsetkö tulemaan maanantaina vai tiistaina? Ти приїдеш в понеділок або вівторок, і ви маєте обрати або в понеділок, або вівторок. А сполучник tai використовується без прив'язки до альтернативи, і частіше на такі запитання